Усім привітики! Сьогодні ми з вами будемо грати Тока Бока. Я все спочатку, я її спочатку скачала, друзі. Це я персонаж хотів собі хотіла відео зняти. Це я показала. Ух ти, дві такі двоє. Я спочатку скіл може змінила. Мені не подобається просто скіл. Ну, звісно, не таке, ну взагалі темне ця скіли. Таке може, давай. Давайте ось так нормальненько. Ось такі очки будуть. Де тобі і волосся, це я себе уб'ю там. Так, ну, я себе зробив других персонажів, ви побачите в другому відео, яке вони будуть. Я думаю, що тобі я собі зроблю такі хвостики. Такі світлі будуть у мене. Ні, давайте ось такі нормальні, да? Нормально? Виба- Вибачаю, що я кашляю. Що це таке? Ось така сукня. Ні, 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 на сильно велика ось така. Мене що ось така сукня світить. Я забула, буду така бока така. Ну, що, ну, що тут, тут ось таке, тут ось таке. А це що? Ти хвіст. В смысле, що там нога торчить? Ой. Твій костюмчик класний, він. Давайте отаке візьмемо. Давайте отаке, то отаке. Ні, давай хоче отаке, мені так іде, да? Так, друзі, мені подобається. А вам? Напишіть, напишіть коментарі. Друзі, ви можете писати коментарі, які я можу гуглити. Але прошу я, але, але я прошу вас, будь ласка, не пишіть тільки лоба, лоба, Майнкрафт. Я вас прошу, не пишіть, не пишіть, добре, <laughs> буде, будь ласка. Добре, друзі? М? Слухайте ви мене, не будете і, і, щоб я грала і Roblox. Ну, в мене є Roblox, але друга, але м, друга частина. Не ото там, де хованки, лавиться поле, і, а друге. І, ну, але чого працює в мене чогось інтернет. Я не знаю чого. Ну, чогось працює інтернетом. А це що? Ух ти, дивіться, яка класна штучка.
Це це прикольний персонаж, а зараз я вам покажу, як, як ми будемо робити хату. Я зроблю ту годину, буде такий мультик, ніби такий мультфільм. Як того там мультфільм є. Там уся людина народилася дітей. Хлопчик і дівчинка. Зараз ми давайте якесь таке, не таке, давайте якесь таке, ось таке давайте. Ну, яке можна місце. Ні, дайте я подивлюся уважніше. А я це фото. А що ти не дивиш? Та ось тут буде будиночок мій. Та й не оплатила тока бока, але, друзі, як у мене вас буде тисячі підписників, я обіцяю, я вас не обманюю. Я обіцяю вам, ну як в мене буде вас тисячі підписників, то я, звісно, я, я вам, я вам обіцяю, я обов'язково куплю у Аватар World, я куплю, звісно, ці персонажів, там буде мультик класті, буде тато зроблений, мама, менша сестра зроблена, Америка, він не таке. Зрозуміли? А тоді, як в мене буде мільйона переглядів на деякому відео, друзі, і на деякому відео дивитися лайкати, обов'язково не треба, мої відео треба лайкати. Так, ну і підписуватись, але, але якщо на одному моєму відео підписався, якщо ви на одному моєму відео підписалися, то ви можете тоді не підписуватися. На одному моєму відео підписалися, можете не підписуватись, не підписувалися. Якщо ви перший раз мене дивитесь, то підписуватись треба. Так, давайте. Я собі ось що було спальню, все буде у мене давайте. Так, я це хочу зробити ванну кімнату. Ну, почекайте, треба шпалеру зробити своє. Спочатку повсюду шпалеру зроблю і пол. Ні, ванну кімнату я не хочу. Там ті сестри будуть, вони захо... не буде ця кімната. Короче, духи не буде ванної кімнати. Я вибачаюсь, ну е, так вийшло, друзі. Я так зробив, ну я, ну, я вам не скажу, чому. Це секрет буде такий. Так, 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 чуть-чуть поворотом, не так вона буде. Так, то так буде. Угу, тепер тут. Мені тут треба так от я мені спалилась.
Так, давайте ми якийсь пол собі красивий візьмемо. Ні, мені таке подобається. Ось такий давай, давай, бо я знаю, що я можу дуже взяти. І пол. Хочу якийсь ще другий, щоб взяти не хочу просто. Ну, хай буде дуже ось так. Ну, нормально, так? Отак все крючок. Ні, я хочу тільки пол таке зробити. Я, знаєте, я хочу зробити собі кімнату. Дивіться, що хочу собі зробити. Ось так буде таке ліжко. Отут повинно воно бути. О, ну, по-моєму так, по-моєму так, друзі, по-моєму так. Воно дала поличкою. Так, ось так, давайте тепер ось так робимо. Я ніби така драбина ніби десь туди. То, ну ви не думаєте, воно є драбина, що ти її робиш? Я по-другому це зроблю. Тепер ось так робимо, отак. У Тока Бока теж будуть мультики. Я, я бачила на каналі, зробили мультик такий. І я теж буду робити мультик, але, друзі, коли буде подарунок якийсь у Тока Бока, то отак вот буде, що е, я не буде. Цілий день буде виходити ці мультики. Перший Тока Бока, а друге... Ні, так, аватар Тока Бока, аватар Тока Бока. Я хочу бути популярним блогером, так, але блогер, друзі. Якщо ви блогер, напишіть у коментарях, так, якщо ні, е, е, то якщо ви не блогер, то ні, напишіть, будь ласка. Так, дивіться, як я хочу ось так зробити, я тут хочу. Так, я думаю, давайте ми ось такий диванчик можна поставити. Ні, я не хочу. Я придумала ідею, хочу камеру, душі. Зараз я вам покажу, де камера. Ви її не бачите, бо вона така камера, що її не побачите. Ну, коли я отак, отак. Ну, там буде така камера, вона там стоїть, зрозуміли? Це така камера, не мо, її не буде видно. Якщо ви знімаєте, то ми... Так, ось так. Ой, так мене такий коврик візьму я. Красивий так коврик.
Ой, ні, своє було. Ось таке ліжко я хочу. Ні, я хочу більше ось таке, давайте хочу воно більше, да? Що так, то воно більше, ха-ха. Опа. Я подумала ідейку. Ну, що воно буде кімната, кімната, тут будуть дівчата звати. Ні, то я хочу собі ту кімнату. Подумаю по-духу, як це робити. М, м. Так, де тут є сапа? Ой, я придумала, яка сапа буде, де я можу така смішненька буде. Так, це буде ванна кімната у нас. Я придумала ідейку, друзі. Так, ось тут там у нас буде. Так, так, тут шкафчик мені тут, ось тут мені треба ці штучки. Вибачаюся, кожен це ми ось ось так ні. Ну це не сава, ніби так до красоти буде воно. Угу. От так ми з вами це зробимо. Так, а той сторони, от і дівчата маленькі спати. Ними так красиву кімнату зробити. То у них ось таке красиве лісечко. Така, бачите, велика буде. Не така, я, друзі, не можу оприділити, як робити тут усе. Я буду нормально зла, але в мене не виходить красиво зразу робити. Ну я стараюся для вас, ось тут усе красиво роблю, я стараюся, щоб ви дивилися відео. Але чого, друзі, я вас питаю питання, чому ви деякі відео ви не, не дивитеся, там мало переглядів, друзі. Як вона буде сидіти? Так, ну, нормально сидіти, вона буде. Так, друзі. Будемо це сидіти. Так. Я там я взяв вісалку, візьму вісалки. Угу, ось такі дві вішалочки для них. Угу. Так, давайте цей диванчик ми їм поставимо автоматично, да? Друзі, давайте ми перевіримо, як буде, як я буду лисати.
А на тому. А мене на те лягти. В смислі, друзі, чого я не можу на те лягти? Друзі, давайте я на це лягну, буду так. Ой, який смішний. Хм, в смислі, друзі? Не то от так, погама стара. А погама стара, ден, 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 ден. Так. Давайте ми з вами подушечки покладемо, так. Я бачила, коли на каналі, знаєте, скільки було підписників? тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це багато підписників. Воно картинки ставить. Друзі, обов'язково, як у мене у вас буде тисячі підписників, оце воно поставити картинки. Це, знаєте, як воно це робить? Це вони картинки ставлять просто. Вони просто картинки ставлять. Вони картинки ставлять, друзі, я вам правду, правду кажу. Я та картинку якусь поставлю, ну зрозуміло, як воно включилося, що воно робило, я не знала. А ту картинку воно поставити можна було. Я вибрала картинку на красивішу, то я малювала тут для села, я не обманюю вас. Ну, я думаю, треба телевізор. Ні, я не хочу, там дівчата не буду. Я передумала, передумала. Там буде воно. Так, тут я хочу поставити телевізор і диван. А чого я так спішу? Ти ж слухай, де я тут казав. У тебе там телевізор і диван. Чого так спішила, я, я не поняла. А? От такий ось телевізор, так давайте буде все. Це ні, я, я поки дуже. Я поки не знаю, як зробити тут. А давайте, може, ми з вами... Я придумала, мабуть. Отак от. Угу. Тепер нам все одно треба. Ось така штучка. Беремо, дивіться. Тепер своєму бачите стіл. От. Першого персонажа і вона сюди ще. Ну, ну, погодься, ну, я ж вже так сказала. Так. Так, ось так. Ну, маленький такий красивенький, такий ласунчик. Ось такий зроблю.
Угу. Я думаю, ось так робити що з точкою. Давайте може краще що їх не вона красивіша на мене. На <laughs> Нормальок. А чого ти сюди впала, друзі? Дивіться прикол. Зараз почекайте. Прибираємо. Ти чого впала тут? Ти чо? Що вона, друзі? Де ми? Ми отаких поставимо стільчиків. Я знову на мене не кидать. Ось ці. Давайте. Сестра вода. Сестра ти. Сестра супа хитро. <laughs> Супа хитро. Так. Викидаємо. <laughs> Упала. Отак. Викидаємо. Упала. А давайте. Короче, друзі, хватить балуватися. Чого на такого я не знаю. Ну, давайте я все зробила, давайте ми. Я думаю, давайте. Ой, ой, давайте ми з вами зробимо ось так. Я хочу там їжку поставити. Ось таке от себе їжку я поставлю. Ну, мальок. Там де так, ось вон там буде ось таке їжко буде. Угу. Ну там не батьки там не будуть. Це таке куди хочете мене на вагу, на несу спати. Чого мене тут типа? Нічого, нічого, друзі, нічого не казала. Типа ви нічого не чули. Чого там, друзі, типа стоять? Ой! Що мене звуть? Ну, типа, ви нам нічого там не чули, да? А? Не буде. Вот так. Нормальненько. Це мес, чого воно не хоче? А, один годину, коли це так все. Це ми з вами зробимо полички. А що ти сказала? Боже, хотів погладити. Так, е, ну, так, давайте. Так. Ну, бадюка. Я пані про батьків ми зробимо. Я придумала, яке я їсть зробимо жучачки. Тут, ну, коротше, я дуже класне їжу без суду, без слова. Я не знаєте, яке відео? Ну, без слова. І без слова це означає, коротше, якщо ми не знали. Що на моєму відео там мухками яке це, і вона там все бутерброди, то куку це означає дурна. Це дурний, ну так так.
А коротше, це російською теж я була така казала, не знала, що це, це російською, а українською буде без слова. Так, ну вони, ну, вони не будуть безхатьками, бомжами. Безхатько. Де це от такий диван? Та тут що під бомж сюди. Я подумала, давайте тут такий диванчик, диванчик. А чого я так спішу говорю? О, така хіт мені. Чого я так спішу? Так. Кабанок, от такий телевізор давайте буде там все. А повинна не буде без питайте. Отут вона буде. Ось так. Ну, мою клапаю кафе. Ось я ідейку придумала. Мене так багато таких ідей, да, друзі. Я така кажу, друзі, я ідейку придумала, да? Але як завжди щось так кажу. Так я, я так само можу зробити ось тут. Угу. Десь одну таку. І другу таку. Ми все наверх такі вітери зробимо, бо одягу багато буде, так, друзі? Ой, а чого я такі були? Я ж не такі хотіла, а отакі. Угу. Нет. Так. То зараз ми тут ось тут поставимо це сюди, це сюди. А, а ось це викинемо. Так, друзі, ота кімната, як буде ми, так то ви тоді побачите. Таку я зроблю тоді. Так, всім пока-пока!